Зараз про ще ось про Орбана, а точніше опосередковано. Ми вже з вами говорили про санкції, які Україна застосувала до нафтогону «Дружба». Тепер Петер Сіярто говорить, що вони будуть блокувати допомогу європейській Україні через нафтогін, через українські санкції. Що скажете на це?
А, ну, давайте спокійно ставитись до будь-яких заяв, які ми чуємо і від пана Сіярто, і від пана Орбана, і взагалі від представників Фідесу, офіційних органів влади Угорщини. Це нормально. Дивіться, як це виглядає. Це виглядає так, що вони блокували нам і до сьогоднішнього дня, і активно це, скажімо так, піарили, ну, тобто активно використовували інформаційно для тиску, для дипломатичного, інформаційного тиску і на європейські спільноти, і на українські спільноти, і так далі. Сьогодні Угорщина має зворотній там напрямок роботи, і це нормальна дискусія така, вона через негативну тональність, через негативні конотації, але між тим це дискусія. Ну, тобто Угорщина нарешті розуміє, що війна приносить певні негативні наслідки не тільки для тієї країни, на території якої ця війна йде, агресивна війна, а й також для всіх інших. І таким чином, ну, просто дивно було б, щоб Угорщина нам там створювала певні проблематики, враховуючи свої там національні інтереси, і а все інше, все, що стосується самої Угорщини, могло бути тільки в позитивному контексті. Ну, мається на увазі, щоб Європейський Союз там виділяв кошти необхідні в рамках тих чи інших програм в вигляді грантів для Угорщини, і щоб Угорщина мала там без всяких проблем можливість отримувати будь-які продукти з, з Російської Федерації через транзит по українській території і так далі. Ні, на жаль, війна – це війна, і війна приносить негативні наслідки, в тому числі і для тих країн, які, ну, дивляться на цю війну трошки інакше, ніж всі у Європейському Союзі. І це нормальна дискусія, до речі, і нарешті Угорщина буде розуміти, що таке дорога з двостороннім рухом, да? А не просто, що ми тут все блокуємо, ми хочемо на користь Російській Федерації щось робити, але взамін хочемо отримати все, що нам необхідно. Крім того, давайте не забувати, що дивний візит Орбана у Москву – це був сильний, на мій погляд, максимально руйнівний удар по репутації Європейського Союзу, тому що він туди приїхав у якості головуючого в Раді Є С, що неодноразово російська пропаганда використовувала, і що використовувала російська пропаганда, головне, де вона використовувала це в інформаційному просторі країн нейтральних, країн, там, скажімо, глобального півдня, в латиноамериканських, африканських медіа, в Тихоокеанському регіоні і так далі, говорячи про те, що, дивіться, вже Європа, вона там вже зламана практично, бачите, головуючий від Ради Європи приїздить до Москви для того, щоб про щось там домовлятись, на умовах Москви закінчувати цю війну і так далі. Це, ще раз підкреслюю, вкрай руйнівним чином відобразилось на репутації скажімо, Європейського Союзу. І тому оці, скажімо, заклики сьогодні там пана Сіярто, що ми будемо там блокувати щось, чи ми будемо там подавати певні позови до суду, ну, це добре, це технічна робота, якраз таки в рамках цих позовів, чи в рамках цих дискусій, чи переговорів між Євросоюзом, Угорщиною і Україною можна буде з'ясувати, а чому, скажімо так, нафтопровід «Дружба» не під ударами знаходиться, чи чому він там не є в зоні ризику, тому що тут іде війна і так далі. Я б спокійно до цього ставився. Просто, ви знаєте, завжди треба очікувати, якщо ти щось робиш, скажімо так, негативне для когось, то зрозуміло, що може бути і зворотній рух.
Ну, а тут цікаво, чи не є це м, причиною і наслідком, маю на увазі реакцію європейських структур на ось цей візит, про який ви згадали, Віктора Орбана до Москви, і те, яка риторика наразі походить від е, офіційного Будапешту. Тобто це буде припущення, цікаво, що ви про це скажете, але якби реакція була іншою і теж інституційно, ну то, можливо, такої риторики ми б не почули, чи ні?
Ну, це, це більш глобальне питання. Ми взагалі з вами не почули б такої риторики, тому що вона йде в розріз з європейською загальною підтримкою України. От протягом всіх двох плюс років війни Угорщина займає, м'яко кажучи, дивну позицію. Дивіться, є фундаментальні речі. Треба ж зрозуміти, є країна-агресор, є злочин агресії. Це факт встановлений вже. Немає ніякої спровокованої війни, немає ніяких спірних територій. Російська Федерація прийшла з геноцидними намірами, вона їх не там маскує вже ніяк і так далі. Вона говорить, що ми хочемо мати контроль над всією територією України, ми хочемо знищити з історії, вимарати з історії, як це робить Російська Федерація завжди, слово «українство» як таке, і ми будемо там відповідно ставитись так до громадян України. Хтось буде депортований, хтось буде знищений, хтось залишиться жити на цій території, але вона буде етнічно розбавлена. Вони ці наміри не скривають. І тут виходять представники протягом всіх двох років, представники Угорщини, говорять, давайте ми будемо все ж таки зважати на інтереси Російської Федерації. Це неправильно, тому що це не є інтересами Російської Федерації. Давайте ми будемо там починати говорити про мир за рахунок України. Це неправильно, тому що це тоді ламає взагалі всю конструкцію глобальної безпеки. Але мало того, що це говориться, ну може будь-хто говорити будь-що, безумовно, але є ж дві речі, про які треба не забувати. Перше, Угорщина є членом європейської спільноти, Європейського Союзу, тобто вона отримує від Європейського Союзу там і фінансування додаткове, і працює на цих ринках загальних і так далі. Тобто вона є невід'ємною частиною цінностного утворення під назвою Європейський Союз. Європейський Союз – колективний орган, який чітко зафіксував свою позицію по відношенню до війни, і не може будь-яка країна обнулювати раз за разом протягом всієї війни репутацію цієї інституції, тому що це не тільки відображається на підтримки, підтримці України, це відображається на статусі Європейського Союзу в глобальному вимірі. Да? Ну, тобто Європейський Союз тоді, ну, можна ставити ні в що.
І було б бажано, щоб в регламент були внесені відповідні зміни для того, щоб країни, які не розділяють цінності Європейського Союзу, були там чи тимчасово призупинені в членстві своєму, чи були обмежені в реалізації, наприклад, от головування в Раді Є С і так далі. Це треба було вже давно зробити, тому що дискредитація тільки наростає. Те, що Орбан робить, це наростаюча дискредитація. Це не означає, що він не має права це робити. Я постійно підкреслюю, будь-яка країна, будь-які представники тієї чи іншої е- партії урядової чи уряду в цілому можуть робити будь-які заяви, можуть навіть підтримувати там Росію, якщо вони вважають, що приходити з геноцидними намірами на інші території – це нормально, вони можуть це підтримати, але треба тільки говорити про це, і це друга складова. Орбан має не говорити про якусь мір, мирну місію. Він має сказати наступне: я пропоную Україні негайно зупинити вогонь, встати на коліна і хай їх вбивають. І це буде відповідати моєму розумінню гуманістичних цінностей. Це нормальна позиція. Мається на увазі, як нормальна? Ну, не нормальна з точки зору там етики, да? Але нормальна з точки зору, скажімо так, правдивості того, що ти говориш. Але говорити так, я їду до Москви, щоб домовитись про мир, про який мир? Людина під назвою Путін, вона прийшла вбивати українців свідомо. Вона сьогодні це не маскує. Говорить, ми будемо їх нищити, вбивати, тому що для нас не існує України як концепції. Вона нам, ну, вона створює до нас великі проблеми. Більше того, Росія може існувати тільки в стані війни з будь-ким. І коли ти промоутуєш Росію, то ти говориш, що ми хочемо, щоб війна в Європі була постійна, в різних проявах. Яких? Гаряча війна, як в Україні, холодна війна, терористична війна, політична війна, втручання в політичні процеси. Це ж не Україна робить, це не інші країни роблять, не Хорватія, не Чехія. Ніхто не робить цього, окрім Росії. От Росія вкладається у величезну антиєвропейську кампанію в різних проявах. І от сьогодні Орбан адвокатує це. Ну це дивно. І було б бажано не просто заяви якісь робити, що ми там будемо там догани виносити головуючому в Раді Є С. Ні. А треба було все ж таки обговорити, чи можна внести зміни в регламент для того, щоб подібні і вислови, і дії, які дискредитують концепцію дуже потужного, на мій погляд, і дуже перспективної інституції під назвою Європейський Союз, могли себе захистити, і щоб їх не дискредитували в очах, перш за все, третіх країн.